Почну з того, що мені сорок дев'ять років, а це означає, що мені є що розказати вам про життя. Знаєте, що в останні часи інфаркти стаються в людей до сорока років здебільшого? Така статистика. Це означає, що це тепер проблема малолеток. А я проскочив, я тепер спокійно п'ю, курю і трахаюсь. Хоча ні, стоп, послідовність інша. Значить, я спочатку п'ю, потім трахаюсь, вже потім курю. Таке альцде... Так... Тут знатоки зібралися, да? Такий Альцгеймер мене наздоганяє. Я якось займався сексом з жінкою. В якийсь момент зупинився, вона злякалася, каже, що серце, інфаркт? Я кажу, та ні, бляха, я забув, як тебе звати. Вона знає тепер всі мої слабкі місця. Знаєте, що робить? Кожного дня, тричі, до мене підходить і з нуля знайомиться. І одразу пропонує швидкий секс. Тепер в неї кожен день медовий місяць. А я такий дурко вірю, що перетрахав половину Сихова. Чоловіки, є в залі такі, кому робили масаж простати вже? Ага, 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 ага. Коротше, якщо, якщо вам таке пропонують, то в мене для вас дві новини. Перша. Ваш уролог збочинець. Друга новина приємна. Ти реально симпатичний чувак. Якщо він хоче то робити, головне правило, знаєте яке? В процесі не обертатися і не замислюватися, яким саме пальцем він там робить. Але в певний момент, якщо ви відчуєте, що хтось поклав вам дві руки на плечі, а ритм масажу наростає, то це означає, що ти на гачку, з якого вже ніколи не зіскочиш. Простатит вже давно лікують лазером, зрозуміли? Так, на сцені стоїть чоловік, в якого вже десять років в дупі йдуть зоряні війни. І різні джедаї бралися за це. Але чорна дира поховала усі зусилля разом з їх лазерами. Бо це не лікується. Цікаве спостереження, до речі. Чим довше в чоловіка простатит, тим більше в його житті орального сексу. Я собі про всяк випадок тут на руці написав таке татуювання: народжений лизати, а не смоктати. Бо Альцгеймер не знає жалю. А я у випадку помилки буду все життя з цим жити, розумієте?
Так? Давайте підтримайте. Що стосується орального сексу. В принципі, я в цьому профі. Починав ще тоді, коли це було не по-пацанськи. Хто це робив? Робили це інкогніто. Як я то робив? Вдягав чорні окуляри, чорну шляпу, чорний плащ, прийшов до дівчини, відлизав і тікаєш городом. Вже там потім переліз через паркан, видихнув так і тричі через ліве плече так. Тьфу-тьфу-тьфу. І не тому, що суєвірний, а тому, що в ті роки ще не вигадали епіляцію. І знаєте, в жінок в ті часи там справді були кущі. Але в продвинутих жінок то був такий прикол, там були інтимні зачіски. Дівчата ходили в салон і їм робили там таких їжачків фігурних або заячі вушка. То я як таке робив, було відчуття, ніби мама привела до зоопарку тебе. Вихідний день поїсти морозива та погодувати тваринок. І ще повчає так. Давай смакуй повільніше. Та не кусай, лизати треба, бо застудишся. А от бачиш, який зайчик, погодуй його. Діставай качанчик. А от тут бачиш, як кіцька муркоче. <laughs> Просить сметанки. То плесни їй на личко. Коротше кажучи, час іде. Я за тими тваринками трохи сумую навіть. Тому що коли з'явилися епілятори, то всі були знищені. Крім кісок. Вони лишилися, і вони всі однієї породи. Знаєте якої? Отой сфінкс лисий. Що в якого шкіра так звисає часом, що його страшно навіть потрогати, не те що лизати. Але, друзі, що скажу, лизати треба. Бо повірте, що народженим смоктати ще гірше, ніж вам. Що хотів би побажати всім. Ваше завдання проскочити сорок років без інфаркту. А як жити з Альцгеймером та простатитом, я, в принципі, всіх навчив, правильно? Чоловіки. Наостанок ще скажу, що мене звати Емір Едем. Це означає володар раю в перекладі. І тому ті, хто сьогодні мені аплодував, однозначно будуть у раю.
Давайте в когось це останній шанс. А хто не аплодував, то рано чи пізно я все одно дочекаюсь вогників на своїй сторіс від вас. Але вже з пекла. Дякую вам дуже.